Складає мільйон
У податковій звітують, отримали майже шість тисяч декларацій, в яких громадяни зазначали доходи у вигляді спадщини, подарунків, від здачі в оренду майна, а також іноземні доходи.
За результатами декларування сума податку на доходи фізичних осіб, яка підлягає перерахуванню до місцевого бюджету, становить три мільйони вісімсот дев'яносто три тисячі гривень, що майже на сімсот тисяч гривень більше в порівнянні з минулим періодом.
Податківці зауважують, громадяни, які бажають скористатися правом на податкову знижку, мають можливість подати декларацію до кінця року.
Платники податку можуть скористатися правом на податкову знижку, якщо впродовж звітного податкового року сплачували кошти за навчання, страхування, штучне запліднення, повертали фінансовим установам проценти за іпотечний кредит.
За дві тисячі дванадцятий рік двадцять чотири житомирянина задекларували власного доходу на суму понад мільйон гривень. Двоє в деклараціях подали дані про отримані в минулому році хабарі, а найбагатший обдарований отримав півтора мільйони гривень.